Компанія «ШКІВ» займає лідерські позиції з виробництва та продажу подрібнювачів гілок. Підприємство випускає продукцію з постійною модернізацією та удосконаленням під потреби наших клієнтів. Нашими споживачами є як великі господарства, так і приватні особи. В даному відео ми пропонуємо до вашої уваги мінімальну автономну модель подрібнювача гілок два В шістдесят у виконанні з бензиновим та електродвигуном для переробки гілля в паливо як альтернативного джерела опалення взимку. Дана модель буде вдалим вибором для невеликих приватних господарств завдяки своїй компактності та економності. Подрібнювачі гілок рубають деревину на дрова фрагментами від десяти до чотирнадцяти сантиметрів. Таке паливо підходить для котлів та печей з боковим завантаженням. Подрібнену деревину можна одразу заготовляти в мішки або одноразові сітки для більш зручного завантаження сировини в котел. Пропонуємо огляд моделей подрібнювачів ШКІВ на базі ріжучого блоку два В шістдесят, подрібнювач гілок два В шістдесят Б. Максимальний діаметр переробляємої гілки сирої м'якої породи шістдесят міліметрів, сирої твердої породи п'ятдесят міліметрів, сухої твердої породи сорок міліметрів. Фракція на виході від десяти до чотирнадцяти сантиметрів. Бензиновий двигун сім кінських сил з редуктором. Перевагою подрібнювача з бензиновим двигуном є його мобільність. Його зручно доставити до місця переробки гілок за потреби. Також цей варіант єдиний можливий для споживачів, в яких відсутня електромережа триста вісімдесят вольтів. Подрібнювач гілок два В шістдесят Е. Максимальний діаметр переробляємої гілки сирої м'якої породи шістдесят міліметрів, сирої твердої породи п'ятдесят міліметрів, сухої твердої породи сорок міліметрів. Фракція на виході від десяти до чотирнадцяти сантиметрів. Електродвигун п'ять з половиною кіловатів, триста вісімдесят вольтів. Подрібнювач гілок з електромотором триста вісімдесят вольтів більш економний в порівнянні з бензиновим. Електродвигуни мають зазвичай більший ресурс роботи і дозволяють використовувати обладнання в закритих приміщеннях.
Врахування особливостей кожного типу приводу подрібнювача гілок заздалегідь допоможе вам обрати найбільш зручну комплектацію, що заощадить ваші кошти та час для заготівлі твердого палива. Забезпечте себе твердим паливом з перероблених гілок разом з компанією «ШКІВ» незалежно від поставок та цін на газ на наступні опалювальні сезони. Замовити подрібнювач гілок можна в зручний для вас час на нашому сайті шків крапка ком крапка ю а або за телефонами нуль шістдесят сім триста тридцять шість дев'яносто дев'ять нуль шість або нуль п'ятдесят двісті чотири дев'яносто сім сорок дев'ять.